36 хвилин по 10-й. Триває прямий спеціальний ефір. Це дійсно Радіо НВ. Друзі, далі поговоримо про справи заокеанські, про американську політику, а так направду про книжку, яку, зізнаюся одразу, це буде такий спойлер, ані я, ані мій співрозмовець сьогодні не читали. Але от про неї поговоримо. Зараз зрозумієте, чому такий виняток ми зробили. Це не класична історія про не читав, але засуджую. Це якраз намагання от в цій американській політиці розібратися, головно перед президентськими виборами. Ну, давайте про все по порядку. Спершу представлю мого і вашого гостя. Олександр Краєв ним стане, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Доброго дня, мої вітання.
Так, вітаю, добрий день.
А книжка, про яку мені йдеться, це видання авторства редактора видання The Washington Post Боба Вудворда. Книжка називається «Війна» або «War» англійською мовою. Та вона 15 жовтня має вийти, тобто фактично за 5 днів. З того, що відомо, так як це описують ті люди, які вже встигли прочитати цю книжку в передпродажі, вона привідкриє низку скандальних деталей зовнішньої політики США останніх років, зокрема і щодо Росії та України. Та ну звідки береться інформація? Одразу треба сказати, що кілька редакцій американських отримали цю книгу, написали свої рецензії, свої відгуки. Серед них, наприклад, редакція телеканалу CNN, редакція такого медіа, як Axios, так само інші. І ну фактично з того, що скажімо так, весь візерунок щодо цієї книги, він повстає наразі з того, що ми можемо прочитати в цих відгуках. Наскільки така книга може повпливати на перебіг передвиборчої кампанії? Ну і, певно, я попрошу теж сказати для мене, для аудиторії кілька слів про самого Боба Вудворда, бо це дійсно легендарна особа.
Так, ну почнемо дійсно з особи, я б сказав, з персоналії Боба Вудворда. Це дійсно журналіст унікальний. Якраз він був автором, ну, по суті, вважається автором Вотергейтського скандалу, тому що саме через Вудворда один з агентів ФБР почав зливати інформацію про те, що відбувається, про те, як ніксонівська адміністрація використовує спецслужби у своїх особистих і політичних цілях. І, по суті, Вудворд стояв на чолі всього процесу розслідування цієї справи, за що, до речі, потім отримав Пулітцерівську премію. Також свого часу Вудворд запам'ятався, також за часів адміністрації Ніксона, ще до Вотергейту, тим, що був одним з журналістів, які викрили так звані в'єтнамські папери, себто набір статистики стосовно в'єтнамської війни, яка демонструвала населенню, що не все так гладко, як розповідають з офіційних трибун. Бо по офіційним каналам повідомлялося тільки, що знищуються тисячі і тисячі в'єтнамських комуністів, а американці не несуть майже жодних втрат. Хоча ситуація насправді була набагато складнішою і набагато важчою якраз для американських військовослужбовців.
На сучасному етапі Вудворд, уже будучи в поважному віці, він більше переходить в розряд, знаєте, аксакалів, таких еталонів журналістики, він дуже багато викладає. І, звісно, зараз в нього дуже багато часу на написання книжок. По Дональду Трампу він уже пару разів засвітився. Наприклад, книжка «Вогонь і лють в Білому домі», для якої він допомагав збирати інформацію, або чудова його книжка, яка так і просто називається «Трамп», яка складається з серії інтерв'ю, які він проводив із самим Трампом, бо не знаю, чи то Трамп не досліджував, хто такий Вудворд, чи то вирішив просто ризикнути і піти з ним на інтерв'ю, але книжка дуже неприємна, м'яко кажучи, для колишнього президента. І тепер нова книжка «Війна», вона, по суті, продовжує цю роботу Вудворда над адміністрацією Трампа. Він досі має доволі непогані виходи, доволі непогані інсайти, тому по більшій частині того, що він пише, йому точно можна довіряти. Ось це ключовий аспект, який можна винести з його біографії і якраз з його останнього періоду роботи над адміністрацією Трампа. І так чи інакше, але Вудворд досі не піддається сумніву в контексті своєї журналістської чесності ані демократами, ані республіканцями.
Ну, тут теж цікаво, тому що, скажімо, прибічники Трампа, його найближче оточення, вони не цуралися теж різких певних дефініцій на адресу Боба Вудворда, говорячи, тобто не оцінюючи, скажімо, його професійний доробок, а якраз б'ючи в його персоналію, в його особистість, говорячи, я не хочу зараз перераховувати, але знову ж таки, це оцей класичний прийом, який ми вже бачили під час дебатів Дональда Трампа і Джо Байдена, та, коли не йшлося про оцінку діяльності, а йшлося про просто нагромадження епітетів про те, який поганий опонент. Тут така сама реакція фактично.
Ну, абсолютно. Тобто це класично вже, скажімо так, прийом, дискусійний прийом для МАГА. Вони дійсно намагаються, якщо не можуть знайти проблему, прогалину або слабкість в політичній обороні опонента, вони знаходять його особисті проблеми. Ну, от згадайте, як перед дебатами з Камалою Харріс трампівська команда за допомогою Fox News, One America Network і інших мереж, вони намагалися побачити, що найкраще спрацює на їх аудиторію. І буквально таки засипали імідж Камали дуже різноманітними повідомленнями. То їм не подобалося, що вона не любить пластикові трубочки, то їм не подобалося, що в неї чоловік єврей, і вона на ньому одружилася спеціально, і причому дуже добре розрахувала час. То їм не подобалися відгуки попередніх її співробітників. Коротше кажучи, вони шукали слабкості її персонального іміджу. З Бобом Вудвордом абсолютно та сама ситуація. Але тут їм трохи складніше, тому що, по-перше, Вудворд ще з 70-х років звик, що всі намагаються його очорнити, а в 70-х ще й намагалися його вбити. Тому для нього не в новинку чути про себе такі заяви, такі фрази. І я сумніваюся, скажімо так, що це якось вплине на його активність або на його роботу.
Ну, це може вплинути, звичайно, на передвиборчу кампанію. Ми з цього починали. Тут я пропоную вдатися до суті з того багажу інформації, який ми маємо. Так, ще раз для аудиторії це важливо наголосити, книжка ще не вийшла і, відповідно, ми не могли її прочитати, вона тільки 15 числа побачить світ. Але те, наприклад, про що пишуть у The New York Times, ну, бо представники їхньої редакції, вони вже прочитали цю книгу, вони вже отримали її, та книга знову піднімає, як вони кажуть, тривожне питання стосунків Трампа і Путіна. Видання зазначає, що журналіст не зміг підтвердити заяву неназваного помічника Трампа про кількаразові контакти екс-президента США з Путіним після 21-го року. Однак ця інформація, вона в книзі з'являється. І там, по-моєму, навіть певне число, тобто 7 разів нібито мали говорити Владимир Путін і Дональд Трамп. І тут, знаєте, це все породжує цілу низку запитань, і я би навіть так сказав, пересторог для американського суспільства і американської політики.
Так, насправді, от навіть сам факт того, що така інформація циркулює, сам факт того, що Трамп дійсно був націлений на співпрацю з Путіним, або як мінімум на якісь контакти з ним, навіть якщо ми не можемо, ну знаєте, вхопити цю синю птицю за хвоста, якщо ми не можемо продемонструвати записи дзвінків, все рівно вважається, що так чи інакше, але диму без вогня не буває, особливо в Білому домі. І зрозуміло, що Трамп дійсно підтримав з Путіним контакти. Зрозуміло, що він дійсно був зацікавлений в цих контактах. На жаль, ми дійсно не можемо підтвердити, що там останні дзвінки мали місце в кінці 23-го, на початку 24-го. Але сам факт того, що людина, яка каже, що я поставлю американців на перше місце, людина, яка казала, що я в першу чергу американський президент, і я буду з американцями, і я все зроблю для того, щоб в американців все було. Ця людина під час ковіду, коли американцям не вистачало засобів для тестування, надсилає найдорожчі і найкращі зразки таких засобів для самотестування до російського диктатора, до того, кого варто вважати політичним опонентом, ворогом Сполучених Штатів. Ну, вибачте, навіть без додаткового підтвердження це все рівно інформаційна бомба, яка вже має свої наслідки в цій президентській кампанії.
Цікава реакція росіян на цю, як ви кажете, інформаційну бомбу, так? Тому що тут важлива послідовність. Тобто, фактично, інформація в цій книзі має з'явитися. Про це пишуть ті, хто її прочитали, що, мовляв, дійсно була ось ця домовленість про передачу ковід-тестів для росіян, для Владимира Путіна безпосередньо. Ну і тоді нібито відбулася телефонна розмова Дональда Трампа з Владимиром Путіним, де Путін сказав, що, ну, якщо ця інформація стане надбанням публічності, тобто якщо світ дізнається про те, що ви передаєте ось ці ковід тести, ну то вас, тобто Дональда Трампа, не зрозуміють. І тут, прошу дуже, реакція Кремля.
Так.
Тепер Дмитрій Пєсков, речник Володимира Путіна, підтверджує інформацію про передачу ось цих тестів. Якщо триматися логіки, що росіяни підтримують Трампа під час цієї передвиборчої кампанії, логіки такої, що росіянам залежить на тому, аби переміг Трамп, ну то така заява Дмитрія Пєскова про те, що так, це факт, це правда, передавали тести, то вона виглядає як постріл собі в ногу.
Абсолютно, тому що росіяни за Трампа не тримаються. От треба піти з того, що згадайте, декілька місяців тому Путін казав, що Трамп єдиний, з ким вони зможуть домовитися. Взагалі Трамп нормальний чувак, гарний політик, давайте хай буде Трамп. Проходить буквально місяць, і от уже минулого місяця він заявляє, що а взагалі-то ми знаємо, що робити з Камалою Харріс. Вона більш прогнозована, вона хороший, правильний політик, ми зможемо знайти спільну мову, ми зможемо працювати з такою президенткою США. І зараз, коли вони розуміють, що, ну, варто зауважити так, поки я не пішов далі, що ця заява Путіна щодо Камали Харріс була зразу використана трампістами. Тобто і Ілон Маск, і сам Трамп публікували картинки в стилі радянського прапора, де там Сталін, Путін і Камала Харріс, і написано: тепер ми знаємо, хто вона насправді, ось подивіться, її підтримує російський диктатор. Те саме, що робили демократи про Трампа. І зараз, коли виходить ця книга, коли дійсно стався такий інформаційний вибух, ну що залишається росіянам, як з цього не скористатися? Зараз от цієї однієї фрази Пєскова, що так, це дійсно мало місце бути, достатньо, щоб знову спровокувати, ну, соціальне незадоволення, розмови про це, розмови щодо Трампа, його чесності, його те, що на Заході називають integrity, тобто відповідальності за свою чесність. Тому для росіян ціль одна і ціль не змінилася. Вони хочуть сіяти хаос. Їм абсолютно все одно сіяти хаос, підтримуючи Трампа, сіяти хаос, підтримуючи Харріс, неважливо. Важливо, щоб у американців було більше тем, через які вони можуть зненавидіти свого сусіда, свого конгресмена, свою владу, місцеву поліцію і так далі. Тобто Трамп для цього був вигідний, бо Трамп, ну, сам по собі хаотичний, це зрозуміло. Але зараз ситуація така, що якщо можна зіграти на підтримці Харріс, вони цим зіграють.
Ну, повертаючись до книги і до Боба Вудворда, може так скластися на перший погляд враження, що це удар в Дональда Трампа і тільки і виключно, тому що ми дійсно говоримо про нього як про таку, ну, скажімо, ключову або центральну фігуру цієї книги. Разом з тим, це не зовсім так, тому що там йдеться так само і про, скажімо, позицію, про оцінку чинного президента Джо Байдена, наприклад, ізраїльського лідера Біньяміна Нетаньягу, де він говорить про те, що, ну, фактично Бібі сучий син, тобто Беньямін Нетаньягу, тому що він вдається до ось цієї логіки, тому що триває військова операція Ізраїлю, і, мовляв, це може, ну, скажімо, негативно вплинути на трактування, на сприйняття ізраїльтян у світі. Ось цей кілок, який вбивається. Ну, тобто я не говорю, що про це не треба писати, але разом з тим ця інформація, яка може стати публічною, в разі якщо вона підтвердиться, чи не стане вона таким кілком якраз таки між Ізраїлем і Сполученими Штатами?
Ну, скажімо так, давно було зрозуміло, що Сполучені Штати не задоволені Ізраїлем. От давно було зрозуміло, що ще з часів початку операції в Газі, коли Ізраїль не поділився своїми планами стосовно того, як вони бачать цю операцію, тобто це буде окупація, це буде анексія, це буде просто контртерористична операція на території сектору Гази. Ізраїль також не прокомунікував з американцями, що він реально хоче від цієї війни в результаті цієї операції. І це ж саме зараз стосується Лівану. І незважаючи на всі проблеми, американці все рівно надають ізраїльтянам підтримку. Вони все рівно надають ракети, бомби, інше озброєння. Вони все рівно в випадку загострення, як ми бачимо, збивають ракети і дрони, які летять по Ізраїлю. Вони готові давити на інші держави, вони готові стримувати загрозу зі сторони Ірану, зі сторони інших арабських держав. Тобто, незважаючи на всі проблеми, на публічну сторону цього питання, американці все рівно достатньо стабільно підтримують Ізраїль. І поки що нема жодного фактору, який міг би цю ситуацію змінити. Те, що в, скажімо так, інформаційному просторі, в суспільному обговоренні таке ставлення може змінитися, це правда. Але повірте, за останні півтора роки ставлення до Ізраїлю змінювалося дуже і дуже багато разів. І змінювалося в набагато гірші напрямки, ніж зараз може змінитися після публікації цієї книжки. Тому насправді я не думаю, що це в інтересах Ізраїлю або в інтересах американців зараз якимось чином переглядати власні відносини. А те, як вони один до одного ставляться, ну, повірте, політичні еліти і так знають, як вони один до одного ставляться.
Ну, а інтереси Ізраїлю і Штатів – це така зовнішня історія. Тут <laughs> перед виборами йдеться, звичайно, про інтереси республіканців і демократів всередині Америки. Так? І отут, я не знаю, чи є у вас, скажімо, достатньо інформації наразі, або припущення, можливо, якесь щодо того, яким чином ось це видання, ця книга може повпливати на передвиборчу кампанію, тому що, на перший погляд, це може здатися, як знаєте, такий камінь в город республіканців, але насправді там не лише про них йдеться. І от чи можна сказати, що це десь там повпливає на позиції обох кандидатів і обох партій?
Ви знаєте, перефразовуючи геополітику Китайської Народної Республіки 70-х років, це нанесення удару обома руками. Тобто, насправді, ця книжка, ну і взагалі більша частина роботи Вудворда, от про що він говорить постійно, це про баланс, це про те, щоб люди дійсно знали, що відбувається. Треба не забувати, що Вудворд стояв у зачині на самих початках Washington Post, і за деякими спостереженнями, за деякими З чутками, він сам цього не підтверджує, але чутки є, що саме він є автором слогану, що демократія помирає в темряві. І для Вудворда абсолютно неважливо, як це повпливає, скажімо, на президентську кампанію напряму. Йому важливо, щоб люди перед тим, як вони підуть голосувати, мали всю інформацію, щоб вони дійсно розуміли, хто такий Трамп, хто такий Байден, в чому там проблема. І ви правильно кажете, що там достається і демократам, бо дійсно і демократи не без гріха. І дійсно були проблеми в зовнішній політиці, були величезні проблеми в внутрішній політиці. Тобто, якби цих проблем не було, Байден би зараз так оперативно, навіть трохи з помилками настільки швидко не вирішив би проблему міграції, не вирішив би проблему інфляції і не вирішив би цілий сон інших проблем, які з'явилися саме за часів його адміністрації. Тобто, насправді, в цьому випадку, як повпливає ця книжка? Ця книжка повпливає <laughs> свого роду як фугасний снаряд. Воно просто вибухне посеред інформаційного поля, і от наскільки далеко осколки цього снаряду розлетяться, ну настільки далеко вони розлетяться. Бо Вудворд не цілився в одну конкретну партію. Він цілився в те, що вони називають в Америці hypocrisy, тобто спроби уряду, державного апарату і політиків прикрити власні проблеми з системними якимись викликами.
Публікування подібного роду матеріалів в будь-якому форматі, книга, телевізійний сюжет, що завгодно. Та чи можна вже зараз говорити, що це фактично є такий, ну, знаєте, інструмент, може не добре буде слово, але чинник, давайте скажемо більш нейтрально, чинник, який, в принципі, впливає на будь-які вибори в сучасному світі, тому що, от, говорячи про цю книгу, і ми поза ефіром з вами про це в двох словах говорили, я згадую інше видання, це книга авторства польського журналіста Збігнєва Парафяновича, вона називається «Польська на війні», тобто «Польща на війні», і там йшлося багато про українсько-польські взаємини, про те, як це відбувалося від лютого 2022 року до моменту публікації цієї книги, тобто до 2023 року, і потім адміністрація президента Дуди, вона в такій характерній для себе манері говорила про те, що так, це художня література, це, мовляв, нічого спільного немає з правдою. Тепер ми те саме чуємо від адміністрації кандидата в президенти Джо Байдена щодо книги обговорюваної зараз, щодо книги «Війна». Ну і тут я на додачу дозволю собі ще той третій український приклад навести. Та, ну, пам'ятаємо історію з Гладковським, коли вона з'явилася і як вона вплинула на президентські вибори в 2019 році. Тобто, чи можна про це говорити як про певний такий інструмент, який класично вже тепер в світі з'являється перед виборами?
Насправді так. Насправді люди усюди однакові. Знаєте, журналісти, які мають доступ до хорошої інформації, хочуть на цьому, вибачаюсь, хайпонути. Вони також є в усьому світі. В той же момент в усьому світі завжди є журналісти, які дійсно є ідейними, зарядженими і борються за те, щоб демократія не померла в темряві.
Це завжди присутнє. А тому, в сучасному світі постправди, бо вже навіть найбільш заскорузлі теоретики визнають, що так, ми живемо в світі постправди, де інформаційний наратив і його насиченість зовсім не означають те, що він є правдивим, що він є перевіреним, що він є таким, якому можна довіряти. Ми живемо в світі, де істина залишається одна і та сама, але правда є множинна і правда є різноджерельна. А тому, відповідно, чітко сказати, на чому засновуються ті чи інші висновки і політиків, і громадян, ми просто не можемо. Тому так, абсолютно чітко в такому інформаційному середовищі кількість ось таких провокацій, публікацій, спроб налагодити ситуацію, спроб донести людям правду, а іноді дійсно спроб спровокувати своїх опонентів, воно буде тільки рости, воно буде тільки збільшуватись. І, знаєте, дуже цікаво спостерігати, що незважаючи на пришвидшення інформаційних процесів, що, умовно кажучи, от навіть по досвіду роботи зі своїми студентами, значна частина молоді зараз здобуває інформацію через TikTok, використовуючи його буквально як Google. Тобто навіть ті питання складні, які їм потрібно готувати до чогось, вони зможуть знайти в форматі 30-40 секундних відео. І незважаючи на те, що зараз так проходить пошук інформації, ось такі інформаційні бомби, які закладаються журналістами в виборчих процесах, майже завжди виходять в формі книги. Тобто навіть в цьому аспекті, незважаючи на розвиток інформаційних технологій, все рівно ось такі провокації інформаційні працюють найкраще саме в формі книги. Тобто в людей, що мене радує, довіра до печатного слова ще не зовсім була зруйнована світом фейк-ньюс і постправди.
Дозвольте ложку дьогтю в ось цей ваш оптимізм. Цікаво, що ви про це скажете, у нас буде хвилина. Небезпека так направду, от говорячи абсолютно цинічно, для обох кандидатів, або кандидата і кандидатки, в цій книзі чи в заголовках, які з'являться на інформаційних сайтах після виходу цієї книги. Тобто ніхто не читатиме книгу, просто більшість прочитає 5, 6, 10 заголовків і по всьому.
Небезпека в тому, що ти для незалежного виборця, який саме зараз має визначатися, кого він підтримує, до якого табору він прийде, зараз будуть бити по ключовим аспектам, які важливі для незалежних виборців. Тобто республіканське медіа зверне увагу на те, що, а дивіться, Байден то знав, що інфляція буде така і нічого не робив, а він знав, що з мігрантами можуть бути проблеми. І от Вудворд пише, що він нічого не зробив. Демократи, в свою чергу, будуть казати незалежному виборцю: дивіться, Трамп такий, як ви думали, він російський агент, він більше спілкується з Путіним, йому все рівно на Америку, і його всі фрази «America First» – це взагалі брехня. Подивіться, про що пише Вудворд. Тобто для незалежного електорального пулу це будуть додаткові аргументи, які знову ж таки почнуть його дробити на ще менші частини. Чи змінить це реально підтримку кандидатів?
Ну і це буде впливати. Так,
Буквально на 1-1,5%.
Так, тут, знаєте, аби не сталося ситуації, коли мені колеги скажуть, а ти знав, що в 57-й хвилині треба зробити паузу і не зробив, я мушу попрощатися і подякувати. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Далі пауза і новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.